В дизайні треба відштовхуватись не від зовнішніх атрибутів, вони важливі, але це радше як культурна спадщина. Всі ці національні мотиви, воно доцільно або доречно тільки в етнодизайні. І якщо ми кажемо про інтернаціональний дизайн, то треба відштовхуватись не від візуального, а від сенсового. А ось сенси, тобто які ми несемо світу, це те, що ми зараз з вами випрацьовуємо, про що ми як українці.
Цінність таких конференцій – це якраз нетворкінг, який відбувається тут, бо відчувається, що люди за цим дуже сильно сумували, і на сьогоднішній момент такі майданчики – це єдина вільна площа, де дизайнери можуть обмінятися якимись своїми думками, щось послухати і отримати корисні інсайти.
Це не тільки знання, але також і контакти. Послухати людей, з якими ви ніколи не зустрінетеся в реальному житті, це також важливо. Надихнутися новими ідеями.
Вони важливі для ком'юніті, для цього обміну думок. Ось десь ти там з кимось після доповіді перестрівся, ви про щось поговорили, ти якусь думку доніс до аудиторії.
Конференція цікава, вона ще продовжується, насправді, і дуже цікаві доповіді. Корисно, цікаво, я хочу пошвидше закінчити інтерв'ю, щоб бігти далі слухати.
Хороший дизайнер, він вміє передати унікальність продукту та зробити його зручним та корисним для аудиторії.
По суті, дизайнер є таким собі представником, лобістом інтересів цих користувачів. І за рахунок дизайну він реалізовує ці речі, які потребує наш користувач.
Дизайн також стає впізнаваним, коли він дає якусь емоцію, і продукт в тому числі. Тобто, якщо зробити дизайн достатньо емоційний, то і продукт, відповідно, запам'ятається.
Враження дуже позитивні, було приємно бачити таку кількість людей.
Я цілком бачу в нас експертизу і силу задавати тех тренди, ну, у Європі так точно.